Якщо у вас камера підтримує Poe і вам потрібно встановити тільки одну камеру, якщо більше, то звичайно Poe Switch, а якщо тільки одну камеру, ви можете використати такий Poe інжектор. Що тут треба зробити? Там, де пише Data In, тут цей порт ви запихаєте до роутера свого, сам Poe інжектор заживляєте вилку в розетку 220 вольт, і із цього Poe інжектора йде у нас, заживляє 48 вольт, заживляє нашу камеру і подається інтернет. Просто один порт. 12 вольт ми не рухаємо, тільки прямо в один порт, якщо камера підтримує технологію Poe. Отаким варіантом ви можете заживити і подати інтернет одним кабелем. Ще раз, це в 220. Це кабель від Poe інжектора до камери, прямо в один порт, цей не рухаємо, і цей порт до роутера. Все. Користуйтесь.